Спорт сьогодні максимально залежить від медійної присутності. Лише одне відео здатне створити великий інтерес до окремого виду, як це сталося з фехтуванням після відомого вчинку Ольги Харлан на торічньому чемпіонаті світу.
На певний проміжок часу, я думаю, що фехтування було більш популярне, ніж футбол. І такого ніколи не було, щоб інформаційні канали, не спортивні, а загальні, слідкували за перебігом чемпіонату світу, описували, які там медалі, нагороди хто отримав. І потім такий був сплеск дітей, яких приводили на фехтування. Правда, більшість хотіла тільки на шаблю, тому що вони були, да, і там доводилося розповідати, що є інші види зброї, рапіра, шпага, що це всі види однаково шляхетні.
Жодна зустріч Sport&Business Club не відбувається без обговорення ситуації в українському футболі. І тут експерти мають спільну думку. Рівень українських команд через війну значно знизився. Але і в цих процесах є певний позитив, наголошує речник національної збірної Олександр Гливинський.
Є позитив, і ми повинні, ми, ми шукаємо позитив постійно. Скільки українських гравців почали виступати за кордон, саме тому, що українські клуби, потрапивши в складну ситуацію і виживаючи, перестали, скажімо так, завищувати ціну на наших гравців. Так, вони вже погодилися на менші пропозиції, відповідно, більше наших хлопців грає в Європі, і ми бачимо, що добре грає. Так? Це вони, потрапляючи в умови конкуренції, ну, це найкращі наші гравці, справді, ті, що грають в топ-клубах, в топ-лігах, скажімо так. От, тому конкуренція завжди дає прогрес.
А поки футболісти прогресуватимуть на полі, керівництво клубів мусить шукати шлях до вболівальників, зокрема через комунікацію та присутність у соцмережах.
Ситуативний контент, він, а, він по терміну по своєму він невеликий, але він набагато краще стріляє. Да? Тобто це є там такі прояви, як у нас було підписання Лебіговича, це Міша Лебіга, який жартома пішов в президенти. Ми на цьому теж хайпанули, ми вкинули, що ми підписали Лебіговича, ми зібрали ну, там, десь плюс тисяча в кожній соцмережі було завдяки цьому, цьому прояву підписників. Тобто це дуже класна історія.
Речі, які раніше серед футбольних функціонерів важко було уявити, нині є обов'язковими, оскільки на тепер спорт – це товар, наголошують маркетологи, і потрібно шукати, чим він може бути цікавий споживачу.
Наприклад, да, там футбольний клуб. Е, футбольний клуб – це якісь такі е, е, жаркі емоції, якийсь е, запал, якась віра в свій клуб, це такий футбольний патріотизм. І там, звісно, це треба вирощувати і треба Комунікувати, що ось це наш є клуб, і чим більше людей буде приходити на матчі, тим чим більше клуб буде робити видовищні матчі, тим краще для всіх буде. Тому мені здається, що саме спортивному бізнесі це більш про емоції, про якусь е, преданість, вибачте, про якийсь е, цей стан, що ти е, причасний к чомусь такому вищому.